Як то кажуть, олди впізнали цей стіл, а це означає, що я вдома і я роблю огляд на скетчбуки, котрі в мене тут лежать. Це відео вийде останнє з цієї підбірки, але я його записую першим, щоб було гарно початок познімати. Ви там побачите на початку, як я з стопки беру скетчбук, і щоб воно все було гарненьке, я вирішила його пірамідкою познімати, але по хронології цей останній. Але це не сильно важно, боже, я до цього ще вже познімала огляди на скетчбуки, які вже типу пізніше. Ну, боже, яка різниця? Це все, в принципі, за 24 рік, здається. Плюс-мінус. Тому, да. Ну і плюс навіть в той пірамідці я не положила ще два скетчбуки, бо вони великі. Це все дуже неважливо. Я просто чогось вирішила з цього почати відео. Тож, переходимо до скетчбуку. Він квадратненький, він маленький, він, здається, 12 на 12. Ні, він 10 на 10. Він навіть не 12 на 12, він 10 на 10. Робила його я. Своїми цими руками. Все я робила з ним, <laughs> що можна. Тож, якщо ви хочете скетчбук, ви ж знаєте, що робите. Переходите в опис, там є посиланнячко на інстаграм-магазин. Ви там мені пишете, я вам пишу, ми конектимося, і все нормально, ви отримуєте свій скетчбук. Так, наліпки тут в нас від художниці різних. Ось ці від художниці Magic Danna. Вона також є на Ютубі. Це єдина наліпка від Майї, де написано її ім'я. І також барашки від художниці з Твіттера, якої, вибачте, я не пам'ятаю назви і нікнейму, вибачте. Але в неї ще... Це ж вона робила, да? <laughs> Аби не сплутать художниць. Вона ще робила наліпки і листівки з жабками, і до сих пір їх робить. Тому якщо ви тусуєтесь в Твіттері, я думаю, ви зрозуміли, про кого я. Так, він блакитний, тут потрьопана стрічка. Все, нема що казати. Почала я його в травні, в кінці травня 24-го року. І почала я з тестінгу нових ручок, якщо не помиляюсь, да, це були дві нові ручки і навіть Маркер. Здається, це саме маркер перманентний. Дуже люблю перманентні маркери. Вони дуже класні, рекомендую. Ручка. В чому прикол? Я всі ці матеріали тестила в себе на руці. Тому що взяти собі скетчбук я тоді якось не скумекала. І тому я їх малювала на руці. І синя ручка показалась дуже м'якою і класною. Але на факті вона була саме звичайна, і це мене трошки засмутило. Але це ще може залежить, як пізніше я вияснила, це як його... Папір. Коротше, я тут трошки задумала, що це не останній скетчбук із цієї стопки. Тому похер, це відео вийде першим <laughs> із цієї підбірки. Неважливо, неважливо. Головне, щоб ви дивилися, щоб вам подобалось. А те, якої послідовності воно вийде, за які дати, це неважливо. Тому що я все одно веду декілька скетчбуків одночасно, тому там толком понять, хто перший, хто останній, не ясно. Тому похер. Тож, один зі скетчбуків мав папір не дуже хороший. От якраз попередній огляд на скетчбук я закінчила менше, ніж за 24 години. Якщо ви не бачили, переходьте, подивіться, я там розказую, як це в мене так вийшло, чого, навіщо і що з цим взагалі робити. То там якраз на папір звичайна синя ручка лягала дуже м'яко і класно, мені прям дуже подобалось. Тому, ну, це ще від паперу залежить. Ну і потім я почала малювати перманентним оцим маркером руки, очі, як завжди, побільше, побільше практики. Пошла я малювати всякі пози, портретики. Це моя персонажка. Вона вийшла жахливо. На жаль. На жаль. Очі, руки, руки. <laughs> Руки! Вау! Довго я не зупиняюсь, тому що вони не дуже добре вийшли, і це все одно руки, які ви 10 разів вже бачили. Оце вже трошечки покраще вийшло, просто пози, і от вони мені, в принципі, подобаються. Ось ці ще більш-менш непогано вийшли. Цукішіма із аніме «Волейбол». Дуже рекомендую, <laughs> дуже класне аніме, дуже хороші персонажі. О, це я тестила воскові олівці з АТБ з блискітками, і вони такі дуже м'якенькі, класні, але, звичайно, це був єдиний і останній малюнок, перший і останній малюнок ними намальований.
Тож, да. Але це відео ви можете побачити в моєму тіктоці. Посилання на тікток також є в описі. Я зараз там стараюсь побільше малювати, викладати, точніше, якихось анімацій малесеньких під музичку, тому що треба більша практика. І, як на мене, постійні оці мої спідпейнти в тіктоці не дуже цікавий контент. <laughs> Навіть чисто викласти картинки, то буде краще. Ну, я люблю спідпейнти і дивитися, і, в принципі, викладати, але все ж таки, коли це прямо основний твій контент, це вже не дуже. Ось це теж два відео, здається, два. Ви можете побачити також в тіктоці, як я малювала руки і себе. А це я лог пропустила розгортку, але так і залишила. Так. Це різні руки із волейбола, в принципі, і от тут написані ці їх, як їх там, позивні. А як називаються? Коротше, різні люди, які грають у волейбол. Блокуючі, нападаючі, оце все. Ау, це якраз наліпка мого магазинчика з скетчбуками. Це Спайдермен. Оце я якраз на днях передивилася Спайдермена з Ендрю Гарфілдом. Боже, це прекрасно, це наскільки класний фільм, дві частини причому. І наскільки могла бути шикарна третя, але вони проїбалися, і я не розумію, по яких причинах вони не, ну, вирішили не робити третю частину. Але, здається, от 10 років пройшло, і вони заговорили за третю частину. Да, це дав поштовх третя частина з Томом Холландом, бо там з'явився Ендрю і Магуайр, і всі такі: "Вау, ми хочемо третю частину з Ендрю, я теж хочу". І вони ніби як такі: "Окей, ми щось подумаємо". Але поки нічого більше я не чую про це. Але да, там була, звісно, там могла бути дуже шикарна третя частина. І от мені попадаються в Тіктоці і ну, уривки з Тобі, і уривки оце з Ендрю, я його якраз через це і передивилась. І особливо Тобі, його теж треба передивитися, хоча я не дуже люблю Тобі Магуайра, типу, але треба все одно передивитися першого павука. І от наскільки я, можливо, всі ми забули, наскільки перші павуки взагалі нетипічна геройка, до якої ми вже звикли через цих месників і все інше, наскільки вони більш мрачні і часом жорстокі. І я така: вау, це неймовірно, я дуже хочу таке і зараз. Геройки, геройки. Це от вайбом, не люблю це слово, але нехай, віє від Шибайголови і Карателя по Марвел. От вони теж якраз не типічна геройка. Мені дуже подобається Шибайголова і от не фільм, а саме серіал. Фільм, я не пам'ятаю, здається, не дивилася. Ну там фільм, типу, теж 2000 якогось там другого, шостого року. Але от серіал, і от, ну, це буквально нетипічна геройка і ближче така до DC. В плані, знову ж, мрачності, там, серйозності і все ж таки інше. І, боже, ну от мені от прям так хочеться цього, я прям таке люблю. І я чула, що DC хоче перейти трошечки таке на манеру Marvel, щоб всі частини були пов'язані. Я дуже цього не хочу, тому що от зараз Marvel ти не можеш нічого подивитися, тобі треба знати все попереднє, а ти деяких персонажів, наприклад, не любиш або не хочеш. Ти от хочеш подивитися про павука, але щоб розуміти там половину контексту, тобі треба передивитися всіх месників, всіх павуків, ще когось. І це незручно. Можливо, це їм буде по кишені краще, бо люди будуть передивлятися фільми, але все ж таки я б не дуже цього хотіла. Але ладно, це вже їхні проблеми. <laughs> Так, це теж Цукішима, і це якраз 1 червня, коли період, коли виходив волейбол у кіно. Я, звичайно, ходила, я ледь не пропустила, але я все ж таки попала на волейбол, і це було прекрасно, це було дуже класно. І я хотіла зробити такий маленький косплей. Я взяла сумку свою таку на довгій шлейці. Туди значки з Цукішими повісила, брелочок з динозавриком, брелочок з Цукішимою. Я навіть купила ці, як їх, господи, наколінники.
У мене є кофта така дуже схожа на їхню форму, шорти, футболку. Ну, я прям так трошки підготовилась, щоб бути прям дуже схожий, як вони оце в чорній своїх костюмах своїх ходять. І тож я думала, що намалювати на футболці. Я хотіла спочатку замовити, але якось не знайшла того, що мені подобалось. Я вирішила щось намалювати. Я намалювала таку Цукішіму. Ну, такий контур, типу, просто, бо все одно футболка чорна. І я спочатку написала це. І хоч його і так не було дуже видно, бо були складки на футболці, але я все ж таки вирішила замалювати і написала просто Цукішима Кей. Але все одно неозброєним оком, ну, точніше, навпаки, озброєним оком, можна прочитати ось цей напис. І це набагато ще краще стало. Так, корівка моя улюблена, стела моя улюблена, розгортка моя улюблена, все улюблене. Все дуже класне, чудове. Я не пам'ятаю, що це. Просто щось приклеїла. Дівчинка, яка вийшла, ну, таке собі. В принципі, це вже червень 24-го року. Ой. Здається, не так далеко, але я, на щастя, вже набагато краще малюю. Це було трошечки сумно, печально, але <laughs> зате розгортка хороша вийшла. Її похвалили пару людей. Я така: дякую. Вам так нравиться, коли я страждаю, коли мені погано. Але то жарти, то жарти, то все жарти. Так, це якісь олівці. Я не пам'ятаю, що це за олівці? Якісь олівці, бляха. Банана. Я люблю наліпки з банана. Все, це просто fun fact звичайний. Дуже вам треба було це знати. Ну, теж період такий сумненький, печальний. Ці, в принципі, більш-менш такі непогані. Ось тут я вирішила щось зробити цікаве, щоб не просто на розгортці були поузи. І я приклеїла сюди пару листочків для записів. Хоча б трошки щось різноманітнила. О, мені дуже подобається ця розгортка. Я зараз спробую зробити, нехай буде отак. Щоб потім на цю, як його, господи, на заставку поставити, тому що я дуже люблю цих риб, вони дуже круті вийшли. Це якраз 15 червня, я тоді сиділа, дивилася матч по волейболу і Тільки з реальними вже людьми, не з аніме персонажами. І малювала цих риб, і це було дуже класно. А це ще, здається, да-да-да. Ось цих риб я малювала, коли ми з подругами пішли дивитися на рибок. І ми потім сиділи в кафешці і помалювали трішки рибок. Оксана, Поліна, привет. Поліна, не знаю, чи буде дивитися, Оксана буде, скоріш за все, тому здрасте. Згадайте, як було тоді прекрасно. А цих уже я дома домальовувала якраз під матч волейболу. <laughs> Це ще хотіла щось помалювати, але, ну, фігня якась вийшла. Так, це, здається, якраз, да, це якраз чек з тої кафешки. І руки. Ще риби. Ще якісь руки пози, це що, олівець, здається. Якісь не дуже. Ще руки. Ніколи багато рук не буває. О, це Сугавара. Це ще один персонаж із волейболу, якого я люблю. Сугавара Коуші. У мене є фігурка з ним. Дуже мила, дуже класно. Ще риби. Риби класна штука. І це я, здається. <clears throat> Да, це я була в магазині художньому і вибрала собі лінери і от, ну, пробувала, що який колір і який взагалі формат взяти. Просто лінер, чи брашпен, чи тоненький лінер, чи якийсь середній. Руки. Так, це моя персонажка. Якщо хто не в курсі. І це, напевно, вже такий період, що я трошки більш-менш вже хотіла його заповнювати побільше, пошвидше. Тому що я його зробила таким, ну, досить товстеньким. Тут 60, здається, сторінок. А я вже час від часу малюю на тоненьких. І я вже така, так, час закінчувати. Мені видав жовтий чек, і він дуже класний. Мені подобається. Жовтий чек — прикольна штука. Ну і виноград, який знову непонятно як вийшов. Дуже жахливо. Не знаю. Це знову персонажка моя. Виноград, звісно, це така штука. Якщо ви можете намалювати нормально або тим паче гарно виноград, ви просто майстер в малюванні. О, це гранати, і це якраз із відео про різні ці, яких? Різні Пастельні олівці. О! Пастельні олівці. М'яка пастель, олійна пастель. Я робила на огляд на різні марки, тож можете перейти в мій YouTube, там є дві частини. І це вже 10 серпня. Це просто дамочка маркерами. Я постаралася помалювати трішки більш-менш так якось, ну, бачите, і зелений там, і червоний, щоб воно було якось живописненько, якось мені тут подобається частина волосся, бо я маркерами не вмію малювати нормально. Тож, це вже... <clears throat> Ой, це вже вересень. Це вже цей серпень. Це вже я в липні з'їздила на вступні екзамени. І це 2 вересня, на період, коли я знаю, що мене вже взяли, я вже відправила документи, але <laughs> я сижу вдома, і я вже знаю, що в мене почалось навчання. Але так як мені заздалегідь ніхто не сказав, і в мене була поїздка на 4 число в Київ на фестиваль анімації, то я, коротше, сиділа вдома. Тож перший тиждень я благополучно прогуляла, хоча там все одно було тільки 3 дні навчання, тому не сильно багато я щось втратила. Але було прикольно, звісно, да. Ну, це блум. Це просто ручками блум. О, це якраз на анімацію. Виступала Ірина Маргінай. Дуже прекрасна аніматорка українська. Якщо ви не знаєте, загугліть, пошукайте, підпишіться на всі її соцмережі і слідкуйте за її мультиком. Тому що це прекрасно, це нереально. І це якраз її була презентація, і я побачила, що дівчатка теж малюють. Я така: о, да, треба помалювати. І, коротше, в мене тут дуже жахливо вийшло, тому що в мене, здається, був тільки ручка чи що. Коротше, щось в мене малювання не йшло тоді, але то вже таке. Головне, що на самій ярмарці я провела гарно час. О, і це вже 9 вересня, це я вже приїхала у Львів, побігала по всьому місту, на пари з пари. На одну пару побігла, її не виявилося, тому що викладачка там була ще не оформлена документально, але, звичайно, мені ніхто цього не сказав, тому що я не мала ніяких зв'язків, типу, ні з групою, ні з викладачами, ні з ким. Потім <laughs> я побігла на другу пару. Ну, я тоді вже зізвонились, вже дізнались, хто що, мене приєднали в групу.
До моїх одногрупників. І така, так, друга пара має бути. А я з сумкою речей, я зразу з Києва, я відразу з Києва поїхала у Львів. Я додому не заїжджала. Я поїхала відразу. І я, ну, сумка не сильно велика, але вона без колесиків. І все одно, коли ти одразу з потяга, тобі сумно, одиноко. І, коротше, я потім йшла, йшла, і тут таке, опа, пари все ж таки не буде. Я така, супер, іду потім до ріелторші, забираю ключі, йду на квартиру. Ой, блядь, там потім замок заїдає. Це був, звісно, прекрасно. Потім я все ж таки попала в ту квартиру, бла-бла-бла. Коротше, це було якийсь жестяк, а не день. Ай. Але сама ярмарка пройшла дуже чудесно. Я познайомилась з класними людьми, ми пообмінювалися інстаграмами. Я якраз мала в понеділок ще погуляти з дівчинкою з ярмарки, але через оці бігатні по навчанню і тим паче бігатня по квартирі з цим замком я не встигла, і вона, ну, в неї був потяг, і вона поїхала, <laughs> на жаль. Але, можливо, колись вона знову приїде, і ми все ж таки погуляємо. Або на ярмарку вже знову у 25-му році. Побачимо, побачимо. Тож, я сходила в АТБ за продуктами, і я була без матеріалів художніх. Тож я купила собі дві пачки маркерів з АТБ, і вони були прикольні, вони є в мене зараз, вони досить прикольні, мені сподобалось. І оце я помалювала підвіконня і бутилочку живчика. І вирішила, ну, якось його обіграти, все гарненько, щоб було якось цікаво. Не зовсім вийшло, але я старалася. Ой, так, це вже по навчанню, які треба було завдання робити. Це перші наброски. Боже, наскільки перша набросок на мою цю, на композицію був такий все детальне, щось класне. І по ітогу всі інші роботи максимально мінімально. <laughs> Да, да. Я не сильно розуміла, що від мене хочуть, але я щось старалась робити. І потім я змінила тему. Це було на Київську Русь, але я потім змінила тему, змінила персонажів і все більш-менш нормально. Нормально. Так, це я щось теж по навчанню записувала.
І це також по навчанню. Вже з минулих скетчбуків ви наблюдали моє страждання <laughs> насчет книги. І оце якраз перші замальовки щодо... Я хотіла поєднати тему жорстокості, гранати і руки. Знову ж, я трошки не зовсім понімала, що від мене хочуть, бо прийшли і сказали, давай свою тему, а я така, яку нахуй тему? Тому, послухавши інших, я щось накидала. Знову, ну, ті, хто бачив попереднє відео, ви знаєте, наскільки це було <laughs> тяжко і наскільки це було змінно, наскільки я перемінила стільки, ну, 7 чи 8 тем, і зараз це, ну, це дуже схоже на перше тему, але не схоже. Тож, да. Це я просто помалювала. Це вже на іншій парі я помалювала те, що було на столі. Домашнє завдання. Дівчинка. О, це мій перший студентський рисунок. Мої одногрупники організовують студентський рисунок. І туди приходять всі бажаючі. І ми один одному все позуємо і малюємо. Ну, такі, я малювала це ж ручкою багатокольоровою. І, типу, ну, з однієї сторони прикольно, з іншої сторони ні. Ось ці ще. А це вже просто з Пінтереста якісь картинки. Ну і, звичайно, я вже потихеньку втомлююсь від цього скетчбука, і тому воно виходить дуже все дивно. Це персонаж із, ось його ім'я, Йотасуке. І він із аніме «Блакитний період», але, звичайно, він взагалі не схожий на себе тут. Якісь частини тіла. Ще одні частини тіла. О, це теж можна побачити з Speedpaint в Тіктоці. Це акрилові маркери з Аврори. Вони типу для нігтів, але по ітогу вони, ну, звичайні маркери, але чогось їх запроторили у відділ косметики. Це також цими маркерами малюнки. Бо я хочу акрилові маркери, але поки не час для них, <laughs> як то кажуть. І от я пробувала цими. І, в принципі, це прикольно, щоб Почувствувати, відчути, помалювати, що взагалі таке акрилові маркери. Я хочу не такі, я хочу ті з пензлем накінечником, але все ж таки це теж непогана як практика перед ними. Тому що важко знайти якісь непогані, а тим паче тоненького формату маркери акрилові поштучно, щоб ну, купити пару кольорів там і попробувати, що це таке. Тобі треба купляти набір за 2000 і потім розчаровуватись. Тому, да. Тому, якщо ви хочете попробувати ці маркери якісь акрилові, то попробуйте з Аврори, хоча б трошечки. Ну і це вже все. Я спочатку тут думала писати свою домашку, потім подумала, похер, буду малювати посеред всього. Потім я благополучно про все забувала. Треба для домашки окремий скетчбук. Ну, блокнот. І на цьому все. Дуже вам дякую за перегляд.